Вітаю! Буквально 13 днів назад, хто дивився моє відео про вкорінення гортензії, то ви стали свідком того, як починався мій новий досвід. Значить, я перед Новим роком внесла в будинок і втикнула в вологий ґрунт, зробила парничок у пакетику, ще в сонному вигляді гілочки волотистої гортензії. З плином часу я помітила, що ці гілочки прокинулися, дали зелені бруньки. І так як я почала дивитися відео і стала хвилюватися з приводу того, що ось таки одерев'янілим пагоном достатньо складно вкорінити ще й в зимовий період, і що взагалі ці бруньки взимку це часто таке явище, що вони прокидаються, починають розкриватися і з часом починають усихати, увядати і таким чином просто пропадають. Тож я прийняла рішення швиденько їх спробувати вкорінити. Вкорінити ось яким способом. Зробила їм квартирки, вологий ґрунт і поклала малят. <laughs> Дивіться, яка краса. 13 днів пройшло. Значить, знаходились вони під досвідкою, як і всі мої рослини, не більше 12 годин, під звичайними лінійними лампами, і температура повітря не вище 20 градусів. У малят з'явилися мохнатики корінці. Прикольно? Так, як би мені сфокусувати? Яка краса! Це якесь диво. Такий малюк і хоче жити. З нього породиться, уявіть собі, справжній величний кущ Фрайс Мельба. В неї достатньо такі кущі. Я не знаю. Для мене це таке диво. Я ж жодного разу нічого не вкорінювала, ще й брунькою мається на увазі. Ніколи нічого не вкорінювала. І, відповідно, багато дивилася, читала, що в багатьох загнивають бруньки. Тим більше, дивіться, вони у мене, сказати, ну зовсім молочні, такі невизрівші. Я потім дивилася відео, думаю, боже, що я поклала на вкорінення? Таких малюків.
І вони лежать. Сказати чесно, що я кожного дня до них підходила, ні, такого не було. Через 2 дні на третій, можливо, через 3 дні я відкривала і робила їм туманчик. І накривала далі. Чесно скажу, мені здається, просто я вже над ними ходила, мені хотілося, щоб був якийсь результат. Сподівалася, що вони від мого подиху <laughs> навіть відзовуться до мене. І, звичайно, я дуже здивована. Я не чекала, що це трапиться так швидко. Тож сьогодні далі я розповім, яка буде в мене з ними робота. А в цей же ж самий час у нашому відео я <laughs> пішла і знову ж таки у сплячої рослини вирізала. Ну, звичайно, я їх не різала, так собі у січні місяці взяла, порізала всі гортензії. Ні, я взяла тільки гілочку, це Ваніла Фрайс. Красуня-сестричка Фрайс Мельби. Це такі класика жанру гортензії, які повинен мати кожен у своєму саду. І, ну, ті, хто полюбляють саме такі кустарники, мені здається, що Фрайс Мельба і Ваніла Фрайс – це якраз таки те, з чого треба починати. Ну, я так вирішила. І дивіться, ось з плином цих самих 13 днів, повністю з дерев'яних гілочок, що трапилося. Прикольно. Нагадаю, що ті гілочки, на яких у мене породилися бруньки, які ми з вами вкорінили. Так, а ну поглянемо якраз на ще один стаканчик. Чесно кажучи, я навіть не всі відкривала. Ага, ось подивіться, тут у мене ще корінців немає. Значить, залишу їх в такому стані. Ну, десь накльовується, зараз я його візьму. Я зараз їх уважно всі передивлюся і посортую. Ті, хто біленькі пухнастики, тих я посаджу в окремі ємності і залишу ще під парничком. Є і тут малюк корінець, звичайно, я тепер впевнена, що всі дадуть корінці, але деяким ще треба час. Я їх зволожу і поставлю собі відпочивати далі. Так, не те. Ага, значить, ці гілочки, з яких я знімала малюків, також дали коріння. Не ці, а аналогічні. Їх я розсадила по окремим ємностям. Тобто, таким чином, я б сказала, що це певного роду бінарне вкорінення, комбіноване. Тобто я вкорінила і пагінець, вдалося, хоча це також не завжди може трапитися, тим паче взимку, таким ось здерев'янілим пагінцем. У мене вкорінився і пагінець, у мене почали давати коріння бруньки, тож фрайс мельба буде в моєму саду, будемо її розмножувати. А зараз, власне, я візьму ось такі 0,1 об'єм стаканчики, вологий ґрунт. Ставити буду, вони ж такі в мене крихітки, десь пів стаканчика набираю. Потім там, де у нас є корінці, ось вони гарнюні, вставлю в ґрунт. Зараз зроблю невеличку ямку. Покладу буквально в цю ямку дуже ніжно, зовсім нічого не пресуючи торфу. Бачите, головне – волога, повітря і світло. Ну і, звичайно, ґрунт якісний, той, якому ми довіряємо. Трішечки спризнули, накриваємо знову стаканчиком дефіс кришечкою. І ось такий малючок буде собі жити далі. І будемо чекати вже корінців ось тут, по стіночкам нашого стаканчика. Диво дивне! Тож, ось такий цікавий досвід я для себе розпочала з початком нового року. Так, це трапилося дуже взагалі незаплановано, зненацька. І так для мене цікаво. І взагалі кожен досвід він є цінним. Тож усім цього бажаю, щоб здійснювалися ваші думки, щоб ви були натхненними. І всього нам найкращого в цьому році. Миру та добра. Дякую.